Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми продовжуємо з вами підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з фізики, розділ механіка, тема основа кінематики. Розглянемо задачу номер вісім, яка звучить наступним чином. Із точки А, розташованої на висоті два метри над поверхнею землі, вертикально вгору кинули тіло зі швидкістю три метри в секунду. Коли тіло досягло найвищої точки підняття, з цієї ж точки А з тією самою швидкістю кинули вгору інше тіло. Визначте час і місце зустрічі тіл. Отже, давайте запишемо скорочену умову. Дано висоту H два метри. Вертикально вгору кинули тіло зі швидкістю три метри в секунду. Початкова швидкість три метри в секунду. Коли тіло досягло найвищої точки підняття, з цієї ж точки А, з цією самою швидкістю кинули вгору інше тіло. Тобто ві нуль два другого тіла дорівнює ві нуль дорівнює три метри на секунду. І потрібно знайти час і місце зустрічі тіл. Тобто T невідомо. І місце зустрічі – це висота, певна висота, де вони зустрінуться. Отже, давайте намалюємо точку А. Звідки викидають перше тіло? Зі швидкістю ві нуль. Воно долітає до точки, нехай Б, найвищої точки, і починає падіння вниз. В цей самий момент підкидають тіло два, також з швидкістю ві нуль. І вони зустрічаються в певній точці С. Причому тіло один пройде відстань ес один, тіло два пройде відстань ес два. Ця ес один і ес два в сумі дають S, що яка являється висотою, максимальною висотою, до якої, до якої досягне тіло один, підкинуте вгору. Отже, давайте розглянемо спочатку перший рух. Тобто е, рух тіла один з початковою швидкістю ві нуль три метри в секунду. Запишемо закон зміни швидкості. V дорівнює ві нуль мінус джі ти, оскільки прискорення вільного падіння діє в цю сторону. Це рівняння руху, рівняння зміни швидкості е, в рівноприскореному русі. І також запишемо рівняння руху для рівноприскореного руху. Це буде ві нуль т мінус джі ти квадрат на два. В нашому конкретному випадку е, розглянемо е, закон зміни швидкості для точки Б. В точці Б швидкість першого тіла нуль, початково ві нуль мінус джі ти один, де ти один час е, польоту тіла е, з, від точки А до точки Б. Отже, визначимо ти один дорівнює ві нуль розділити на G. Якщо ми підставимо три метри в секунду, приймемо G як десять, метрів на секунду в квадраті і отримаємо нуль цілих три секунди. Тобто е, наше тіло летіло е, доверху нуль цілих три секунди. І дізнаємося, відповідно, звідси ж S. Підставивши, це значить V нуль T один мінус G T один квадрат на два. І отримаємо, якщо підставимо, отримаємо три на нуль цілих три мінус десять на нуль цілих три в квадраті розділити на два дорівнює, дорівнює, е, значить, нуль цілих дев'ять. десять на нуль цілих три в квадраті розділити на, на, на два, це буде е, е, нуль, нуль дев'ять на десять, нуль дев'ять на два, це буде е, нуль сорок п'ять, нуль сорок п'ять метра. Тобто тіло за нуль цілих три секунди долетіло на висоту е, нуль сорок п'ять метрів, пролетіло відстань нуль сорок п'ять метра. Е, тепер розглянемо рух е, другого тіла. Е, отже, друге тіло було підкинуте в момент того, як тіло один е, знаходилось в точці Б і пройшло певну відстань ес два з початковою швидкістю ві нуль за час те два мінус жі те два в квадраті на два. Це для другого тіла. Е, в той же час е, тіло е, перше вже почало падати вниз з початковою швидкістю е, нуль і проходить відстань ес один. Початкова швидкість тут нуль на те два. І е, вже, е, оскільки рух співнапрямлений з е, прискоренням вільного падіння, тут плюс жі те два в квадраті на два. Е, звідси отримуємо е, ес два і ес один. Е, відомо, що, точніше, можна побачити, що ес один плюс ес два це S. Давайте використаємо це і підставимо ві нуль те два мінус жі те два квадрат на два плюс тут нуль плюс жі те два квадрат на два дорівнює S. жі те два квадрат на два, жі те два квадрат на два скорочується, остається ві нуль те два і дорівнює S. А S це у нас нуль сорок п'ять. Значить, звідси це те два дорівнює S поділити на ві нуль. Е, звідси отримаємо е, нуль сорок п'ять розділити на три. Отримаємо нуль п'ятнадцять секунд. Тобто е, через нуль п'ятнадцять секунд після того, як тіло один е, вже досягло точки Б, е, тіло один і тіло два зустрілися. Е, нам потрібно дізнатися час Т е, зустрічі. Тобто час Т зустрічі складається з часу Т один польоту першого тіла до точки Б і часу Т два е, польоту першого тіла вниз до точки С і польоту другого тіла вверх до точки С. Отже, це буде нуль цілих три плюс нуль цілих п'ятнадцять дорівнює нуль цілих сорок п'ять секунд. І це й буде відповідь. Е, час польоту нуль цілих сорок п'ять секунд. Тепер вернемося до місця зустрічі. Е, його визначити виявляється не так тяжко. Е, у нас є рівняння руху для другого тіла, е, і ми можемо підставити у нього час Т два. Отже, ес два дорівнює три помножити на нуль цілих п'ятнадцять плюс десять на нуль, нуль п'ятнадцять, нуль п'ятнадцять в квадраті розділити на два. І ми отримуємо е, при підрахунку відповідь нуль тридцять три сімдесят п'ять метра. Отже, е, <clears throat> тіло два, пройшовши нуль тридцять три тисячі триста сімдесят п'ять десятитисячних метра, е, зустрічається з тілом один. Нам потрібно відповісти на е, запитання е, про місце зустрічі. І місце зустрічі – це висота H. Е, буде, е, оскільки нас, нам відомо, що точка А знаходиться на певній висоті H маленьке два метра від землі, отже, місцем зустрічі буде H маленьке плюс ес два. Це буде два метра плюс нуль тридцять три сімдесят п'ять метра. Це буде два метра і тридцять три сімдесят п'ять метра. Або можна перевести це в сантиметри, і це буде двісті тридцять три цілих сімдесят п'ять сотих сантиметра. Отже, відповідь є, що тіла зустрінуться після початку е, за нуль сорок, за сорок п'ять сотих секунди після початку руху першого тіла, і вони зустрінуться на висоті двісті тридцять три цілих сімдесят п'ять сотих сантиметра від землі. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на е, відео, нові відео в Ютубі на наш канал, підписуйтеся на сторінку ВКонтакті та чекайте нові відео уже скоро.